Вітаю вас, друзі. Цієї ночі у росіян виникли проблеми із нафтобазами. Наприклад, у Пермському краї одна загорілася сама по собі. Поки я в атмосфері словно пепел, згораю. До нафтобази у Воронезькій області завітали ж невідомі безпілотники і атакували один із резервуарів. Ребята, ще сьогодні вікет. Вот он прямо надо мной пролетает урод. Прямо в нити и в нипке ни ни базу летит. Вот это вот дела. Вот так вот, ребят. Бомбят. Здається, о той резервуар був пустий, на жаль, але ви не повірите. Дрон його атакував, тому що насправді його подавили засобами радіоелектронної боротьби. Віримо? У Панінському районі Воронежської області средство РЕП подавили українські 1 з яких упав на територію нефтебази. От нефтебаза. Горіть прямо сейчас. у той же самий час сумасшедший із бріндівший режим влаштував серйозну провокацію. Сумасшедший збрендівший режим Зеленського і ВСУ, звісно, же, продолжают пытаться различными способами дестабилизировать нашу внутрішню ситуацію. Обстановку. А у росіян з'явилися нові серйозні вороги, з якими треба розібратися, і це Таджикистан та Узбекистан. Таджикистану від кого? От росії? Да. Якщо росіянин не принижує інші народи і нікому не погрожує, то треба іще перевірити, чи він живий. А для того, щоб живих росіян ставало якомога менше, закидуйте на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео. Учора трапилася доволі цікава подія у місті Курчатов Курської народної республіки. Раптово почав рости надзвичайно великий грип. Збройні сили України влучили у склад із боєприпасами, який росіяни розташували у тому самому місті де у них є і ще атомна електростанція. Солдатська зараз багато вибіжала, може бути і дійсно у них також запаску. Сама Курська атомна електростанція розташована щонайменше за 5 кілометрів від місця влучання, тобто жодної небезпеки для неї не було. І так само, як і у випадку із нафтобазою, це усе відпрацювала радіоелектронна боротьба. Там средством радіоелектронної боротьби подавлен безпілотник. В результаті його падіння прийшли взриви в господарській постройці, не маючи відношення Курска ЄС. Російські пропагандисти одразу почали розганяти дезінформацію, що мовляв Україна хотіла атакувати саме Курську атомну електростанцію, і ще й французьку ракету запустила. Ну скоріше всього цілю була дійсно Курська АЕС, Ну і чекаємо інформації по поводу ракети, вазможний французький ракети, яка також вчора була направлена на атомну електростанцію. Ну або можливо, це була не ракета, а керована авіабомба. Головне, що вона точно французька, панікидранграном противник использовал для удара авиабомбу. авіабомбу. Якщо інформація підтвердиться, можливо буде йти річ о приміні вооружені западного образца по старим територіям. А навіть якщо це і справді так, то що тут такого? Це не ескалація, не перетин червоних ліній, і зрештою, що зробить так звана Росія, знову вдарить шахедами по Білорусі. Або, можливо, по Узбекистану в Узбекистані знову образили росіян. Від наших це ще собі повсюду. Нещодавно в Узбекистані малий росіянин у школі вирішив покачати права і став вимагати, щоб вчителька говорила із ним російською мовою. За що отримав по своїй малій російській пиці, арала мальчику? Да, якщо ті типу, по не нравиться наш узбекський язик, валіть в свою росію в русській школі, построєної на русські гроші. І росіяни трохи пообурювалися, порозповідали про жахливу. Ворусофобію, але загалом оцей інцидент проковтнули. Зате не змогли вони проковтнути святкування Дня Незалежності Таджикистана не у Таджикистані, а у місті Орск так званої Росії. Це те, яке тонуло не так давно. Адміністрація міста офіційно об'явила об організації футбольного турніру в честь внімання. Увагу... Дня незалежності Таджикистана до таджиків у російських пропагандистів ставлення дещо специфічне а все тому, що вони усього лише півроку тому намагалися принести до цього світу більше щастя, позитиву та добра. Спустя год з небольшим, після страшного теракта в торговому центрі Крокус. Реалізованого а, як би сказати, вежливо, ісламістами родом із Таджикистану. таджикофобія на так званій Росії продовжує квітнути. Російські пропагандисти пригадують таджикам навіть події майже 35-річної давнини. Стаджикистана казався, навірне єдинственний. Ну, бивши республіки Советського Союза, де розпад СССР сразу, без перериву перейшов в різню. Таджики займалися русорізом і ще до того, як це стало мейнстрімом. А пропагандист продовжував далі горіти. Горіти настільки, що навіть полізу підручники Таджикистана і виявив, що там написали правду. Кінець російської окупації Средньої Азії. Йо, просите, дорогі мої. Начебто, російська окупація Средній Азії, а вона закончилась Непонятно. на думку типового росіянина, не можна казати, що російська окупація це російська окупація, а сам Таджикистан не має права на незалежність. День незалежності Таджикистану від кого? от росії? дуже скаржаться на таджиків також і так звані ветерани так званої СВО. Вони стверджують, що таджики вчиняють певні дії. Даний громадянин э, свершає различне роди дійства. Ситуація настільки серйозна, що вона може призвести до якихось небажаних результатів, і можливо, можливо, ми, звісно, гонімо себе ту мисль приведет е, какому нежелательному результату. Але я насправді не розумію, чому росіянам так сильно не подобаються мігранти, яких на так званій Росії стає усе більше та більше. Нещодавно у Хабаровську мігранти узяли і спалили театр, і це навіть на краще, бо росіянам, як відомо, жодна культура не потрібна. Російські міста усе більше схожі на азіатські, і це правильно, бо так звана Росія це орда. А, як район превратився Савалу просто середня азія, та і зрештою мігранти дуже швидко асимілюються у російському суспільстві і починають себе поводити як ветерани СВО. Ситуація близька критична. Почти жнідільна мігранти пристають до нашим свяшенолітнім дітям і також пристають до взрослого населенню. Провоцірує на конфликт. У свою чергу серед росіян усе більшої популярності набувають парамілітарні угруповання для протидії мігрантам со сторони вашого земляка з Таджикистану. Були екстремістські возгласы в отношении наших русских ребят, где был опыт збивання наших ребят по внешнему признаку. Якщо ми не соответствуем вашим требовам, самоліти бы летают к вам домой. Ну а мігранти, дивлячись на це, частіше стали купувати зброю, щоб рано чи пізно показати росіянам, хто справді господар на так званій Росії. Дальше що погроми будуть. А там опять громадянська війна було би, звісно, непогано, але нам із вами на жаль, тільки на це сподіватися не варто. Зараз дуже важкою ситуація залишається на нашому східному фронті. Після того як росіяни змогли захопити вугледар, вони активізували свої наступальні зусилля на Курахівському напрямку. І зараз ми туди закуповуємо і передаємо і ще більше дронів. І треба ваша допомога. Росіяни на жаль самі себе не ліквідують. Принаймні більшість з них, а це означає, що треба іще більше. Більше допомагати силам оборони та безпеки України.